Потужного ракетного удару у ніч на понеділок зазнало Запоріжжя. Загалом окупанти випустили 11 ракет по обласному центру та передмістю. Є постраждалі. Також зруйновані об'єкти цивільної інфраструктури. Детальніше про ситуацію у місті Денис Розенков розповість.
Окупанти атакували Запоріжжя вночі двічі. Близько другої ночі випустили 8 ракет із комплексів С-300. Дві з них поцілили в трансформаторну підстанцію біля одного з житлових масивів Запоріжжя. Від потужного вибуху деталі трансформатора розлетілися на кілька сотень метрів. Район частково залишився без світла. Під загрозою знеструмлення були також лікувальні заклади. На диво обійшлося без постраждалих.
С 2 часа ночи что-то бабахнуло. Ну, а утром выходим и смотрим, где стекла побиты, где крыша побита. А бабахнуло, конечно, сильно.
Вибухами пошкоджено об'єкти соціальної інфраструктури. У багатьох приватних будинках вишибло шибки, понівечило дахи. У домі Ігоря не залишилося жодного вікна.
Да слава богу, нет, все живые, здоровые. Животные перепугались только. <laughs> А так, остальное сейчас будем делать потихоньку. Дай бог, нам шифер сейчас выдадут, стекла выдают. Будем ставить, будем менять.
Допомогу містянам вже надають комунальники та представники міжнародних організацій.
І ми виїхали нашою командою, привезли постраждалим брезент, тарпаулін для того, щоб вони закрили свої дахи будівель і щоб укритися від дождя.
Близько п'ятої години ворог вдруге атакував Запоріжжя знов ракетами С-300. Одна з них влучила у зелену зону на березі Дніпра, інша поцілила в село Привітне. Уламки снаряду зруйнували будинок 70-річної жительки. Сама вона ледве вижила під його завалами. У жінки травми грудної клітки та черевної порожнини. Від загибелі її врятувала парта, за якою навчається онук.
Громада дала йому парту, ну, щоб учився. І оцею партою спасло мамі життя, тому що воно, як пацани розривали, її накрило партою. Ну, зрива, мабуть, і то все, що хата засипалась, парта придержала.
Постраждала перебуває у лікарні під наглядом медиків. Ця родина лише тиждень тому евакуювалася із прифронтового Оріхова і знов потрапила під ворожі удари.
Спали, ну я ж кажу, я ж не поняв, воно як стекла летять, все на голову сипеться, я нічого не поняв. Я взагалі думав, десь на вулиці, я виходжу, півхати немає.
У Привітному пошкоджено 12 приватних будинків. Представники громади обіцяють допомогти з відновленням. Місцеві дивуються, що поцілили у село, адже жодних військових об'єктів тут немає.
Ничего нету здесь, ничего нету. Вот мы одни, это ж наша Широкинская громада, одни пенсионеры. Тут вот пенсионеры, дачники, вот это все у нас.
Окрім Запоріжжя, рашисти били ракетами і по інших населених пунктах регіону, зокрема під вогнем Оріхів. Місцеві жителі повідомляють про чисельні руйнування будинків, шкіл та магазинів. Інформацію про постраждалих уточнюють. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, 5 канал.